І даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що очищує всі скверни, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів, і всі підступи і хитрощі їх. І покажи їй силою, діянням і благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються, відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням болістей, а домам і всякій місцевині освяченням і благословенням, відігнанням погубного і всякого злотворного повітря і придбанням благодати Твоєї. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з єдинородним Твоїм Сином і з Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Приклони, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, що явленням Хреста освятив, і благослови всіх нас, преклоненням своєї шиї знаменують повинування Тобі, і сподоби нас сповнитися прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам здоров'я душа.
Бо Ти освячуєш наше, Тобі славу возсилаємо з єдинородним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх І благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже і Строїтелю людського роду, Дателю благодаті духовної, Подателю вічного спасення, Сам, Господи, пошли Духа Святого з вищим благословенням на всі речі, які є тут освячені, ікони, хрестики, медалики, вервиці, щоб вони були озброєні сил небесних, заступництва і помочі, були для тих, що хочуть вживати помочі тілесного спасіння, заступництва і допомоги, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і святого Іоанна Хрестителя, і всіх святих помилуй, спасе нас, і як благий, і людинолюбний.
Я зараз прошу, ми як, давайте тут станемо всі, зробимо знимку, де є ті люди, бо то 15 років. Отці, підійдіть сюди, тут во. Ну так, бо потім вас не здибуть всіх.